Добрий день, я Лаврук Ольга, ліцеїстка 11 класу Нетішинського академічного ліцею. Пропоную вашій увазі проєкт на тему «Автобіографічність поезії Максима Кривцова, представника комбатантської літератури». Мета мого дослідження – це проаналізувати життєвий та творчий шлях поета Максима Кривцова, дослідити творчий стиль Далі та особливості збірки «Вірші з бійниці». Об'єкт дослідження – це сучасна комбатантська література на прикладі життя і творчості Максима Кривцова. Предмет дослідження – біографія Максима Кривцова та його поезії, зокрема збірка «Вірші з бійниці». Методи дослідження – біографічний, компаративний, описовий, текстуальний, аналіз і синтез. Життєвий шлях Максима Кривцова. Максим Кривцов – це український поет, представник воєнної літератури, який загинув під час російсько-української війни. Кривцов, на думку сестри Анастасії, ніколи не сумнівався у правильності свого вибору, перебував у Пісках під Авдіївкою, у самому пеклі. Загинув 7 січня 2024 року через снаряд, який залетів у перекриття його артбліндажа. Про смерть поета повідомила мати Надія Кривцова у своєму профілі у Фейсбуці. Цитую: «Темрява, нема світла, немає дня». Кінець цитати. А в дописі під останнім віршем поета написала, цитую, «Фіалками мій найдорожчий син проросте». Збірка «Вірші з бійниці». Збірка Максима Кривцова з'явилася у видавництві «Наш формат» у грудні 2023 року. До неї увійшли 83 поезії, які були написані протягом 2 років. Збірка «Вірші з бійниці» увійшла до рейтингу кращих книг того ж року за версією PEN Ukraine. Після загибелі автора читачі розкупили весь наклад збірки, про яку автор в інстаграмі написав так, цитую, «Збірка моїх типу поезії тут». Також про книжку «Вірші з бійниці» поет писав у сторінці видавництва «Наш формат». Цитую: «Прочитайте ці вірші або ні. Можливо, в них немає нічого хорошого, але спробуйте побути поруч, і я дещо покажу. Зіпріться на обвалену стіну, подихайте сирістю й порохом. Послухайте, як співають птахи на початку весни і працює ворожа техніка на 12 годину. А тоді підійдіть до бійниці й дивіться, як курява ковтає будинки, як рвуться сталеві нитки снарядів, як стираються вулиці, наче коректором, як пострибунчик сонця падає додолу, як вигинається трава після того, як по ній пройшлася група піхотинців, як дідусь тягне велосипед і зникає в тумані. Мусимо побачити дерева і гори, сніги і ріки, любов. І дихати, бо це сьогодні розкіш. Ця бійниця широка, і вона лише ваша. Варто тільки зазирнути, не бійтеся». Ця передмова до збірки не просто спонукає до читання, а змушує розгорнути книгу і відразу почати читати. Автобіографічні мотиви у віршах Далі. Основними мотивами поезії, які ввійшли до збірки, є зображення російсько-української війни, картин природи, яка допомагає воїнам, осмислення цінності буденних речей, протиставлення життя і смерті. Багато поезій Максима Кривцова містять елементи автобіографізму. Часто на світлинах можна побачити фото поета разом з котом. Цей улюбленець жив разом з Далі у бліндажі і, за свідченнями побратимів Максима Кривцова, загинув разом з ним. Поет часто викладав у соцмережах світлини з котом, написав про нього вірш.
В останньому вірші «Моя голова котиться» Максим Кривцов зазначив: «Моя голова котиться від посадки до посадки, як перекоти поле чи м'яч. Мої руки відірвані, проростуть фіалками навесні». Ці рядки варто вважати швидше пророчими, бо так і сталося, оскільки поет невдовзі загинув. Цю поезію було розміщено в профілі поета у Фейсбуці 5 січня 2024 року. У коментарях читаємо: «Не треба фіалкою, дуже рано, вам стільки всього ще треба зробити. Ви талант, ви потрібні Україні і нам, українцям, ви маєте жити. Можна й фіалкою, але не зараз. Треба ще жити й жити. Захисники потрібні дома живі». Він народився в Каховці, розважався на узбережжі з друзями, залишав сліди на мокрому піску, мружився від сонця, ганяв на байку. У старій коричневій шкірянці мчить удалечінь. Це рядки із вірша «Він народився в Каховці», який поет присвятив другу й побратиму Іллі Долматову, Бетмену. У поезії Максим згадав про свого товариша, описав, як вони ховалися, наче мишки, в розкинутих по оголеній осінній посадці окопах. На жаль, Ілля Долматов загинув, а Максим Кривцов збірку «Вірші з бійниці» присвятив хороброму Бетмену, зробивши такий напис: «Шалено хороброму Бетмену, який навчив мене сміятися». Поезію «Я вирушив автостопом» поет присвятив усім воїнам, які воюють, захищають рідну землю. Вони присутні на автостраді горя, болю, сліз під назвою «Війна». Ця поезія стала сценарієм до фільму «Війна ненажера. Я вирушив автостопом». Війна – це зупинка на вимогу, тільки ім'я її вимовиш – ти у грі, ти у грі, ти у грі. У дописі 2 грудня 2023 року у Фейсбуці Максим Далі Кривцов опублікував вірш «Я поверну собі своє життя». У цій поезії є думки поета про майбутнє. Ще трохи, і я знову захочу стати частиною звичайного міста, вигулювати великого пса, смажити яєчню, пити каву в симпатичних книгарнях, ліплю з глини, вперше за 2 роки випікаю чизкейк. Поет Далі у своїх творах описував життя військового без прикрас. Так, у вірші «В прифронтовому місті» поет пише про місто Куп'янськ з пам'ятником нескореному бабаку. <clears throat> Максим Кривцов згадує, що коли вони поїхали, то дали п'ятак бабаку, «Ей, чуваче, за кілька днів повернемося». Майже кожна поезія Максима Кривцова містить елементи автобіографічності, їх можна помітити у різних речах, у власних назвах, з якими пов'язане життя поета, у спогадах про побратимів, друзів, у подіях із його життя. Аналізуючи поетичні рядки, написані Максимом Кривцовим, пробуєш уявити, якою ж людиною був Далі. Однозначно талановитою, яка має своє світосприйняття, багату творчу уяву, яка вміє передавати емоції, яка змушує замислитися над прочитаним. У дописі від 5 серпня 2023 року Максим Кривцов опублікував поезію «Коли ти станеш класиком». Поет написав: «Я можу стати класиком лише якщо загину на війні. І то, хіба жартома. Може, колись видадуть в книзі, виданій на грант, яку ніхто не прочитає».
Зауважимо, що поет став відомим ще до своєї смерті. Віримо, що пророчими стануть рядки з поезії «Ниточка». Лиш тримайся за ниточку і тримай інших. Ми колись таки вийдемо, вийдемо, а Мінотавр здохне. Висновки. Отже, можна зробити висновок, що поезії Максима Кривцова містять елементи автобіографічності. Автор ніби перевтілюється в образ ліричного героя. Таким чином він намагається наблизити нас до того, що зображує.